Всім привіт! Розбираємо крабові палички на полосочки. сто грам крабових паличок, а далі всього потрішечки, неповну чайну ложечку. Можете порізати, але так буде краще виглядати салатнички. Олійкою мастимо, соєвий соус, гірчичка в зернах, оцту трошки або лимонної кислоти і трішечки меду. Все, заправочка готова. Перемішуємо і залишаємо буквально на декілька хвилин. А ми з вами йдемо по петрушечку. Прикрашатимемо наш салат. Салатик ще молоденький, а це минулорічна петрушечка. Помили її. Ось так буде нам радувати око. Викладаємо салатик. Ось так в мене вийшло. Ложечка кукурузки. Все, все готово. І, повірте, смачно. Здивуйте гостей своїм салатиком. Ну, як і завжди, пока-пока, все буде добре.